Зараз відбувається перший виїзний обласний молодіжний форум. Ми останні років 4 мріяли про те, що колись обласний форум молоді пройде в Шостці або в Глухові, десь на півночі. Тому, от, власне, збулась наша така мрія. У нас, в принципі, представники десь із 14 громад Сумської області. Що ми тут робимо? Ну, ми будемо обмінюватись досвідом, ми будемо презентувати експертів, яких ми запросили на цей форум. Завтра зранку у нас буде більш така практична робота.
Суми – один з тих кількох регіонів, які в цьому році проводять форум молодіжний обласний. Точно були Чернівці, була Київська область і от зараз Суми. Можете пишатися собою в плані того, типу, своєї сміливості і тим, як ви надихаєте інших людей.
Хочу сказати, що важливо робити такі зустрічі, важливо не боятися, зустрічатися, спілкуватися, разом робити якусь синергію і думати разом, і розвивати разом. Жодної молодіжної політики не робиться на всеукраїнському рівні. Молодіжна політика робиться на регіональних рівнях, а потім формується загальна державна. Тому, якщо ви працюєте зараз, все працює.
Такий формат форуму у нас проводиться вперше. Це дуже гарний засіб комунікації нашої молоді, особливо в такий тяжкий військовий час. Також ми сподіваємося, що цей форум буде цікавий для молоді, інформативний.
Північний кордон «Молодіжка» – це чергові можливості для молоді нашої області. Також на цьому форумі я буду спікером і представляти театральну терапію як інструмент роботи з молоддю.
Ми студенти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. А ми хотіли долучитися до цього форуму, щоб поділитися власним досвідом створення взагалі і роботи в молодіжному центрі. І хочемо дізнатися багато перспектив, які можемо, по-перше, отримати з цього івенту та взагалі поспілкуватися.
Я сюди приїхав як один із учасників проекту Центру неформальної освіти. На території нашої громади був відкритий такий центр. Ми почали свою роботу 1 вересня цього року. У нас вже проведено більше 100 заходів на сьогоднішній день. Заходи – це різнопланова робота з дітьми. Це і малюнки, і ігри, і фізичне виховання.
Я представляю Центр неформальної освіти саме Глухівської громади. Сьогодні для мене є унікальна можливість навчитися чомусь новому і поділитися власним досвідом. Форум цікавий саме тим, що серед нас є дуже багато класної, креативної та творчої молоді, з якими можна поспілкуватися та навчитися чомусь новому.